Марафонці, всім привіт! Мене звати Нікіта Тимошенко, я практикуючий аналітик даних. І я думаю, у нас з вами багато чого спільного, адже якщо ви тут, то вас цікавить перехід в IT і, зокрема, професія аналітика даних. Я думаю, найголовніше питання на цьому етапі – це чи підійде вам ця професія. І, на мою думку, відповідь вона в практиці, вона в перших кроках, вона в перших міні-проєктах, які дуже наближені до реальних умов роботи аналітиків. І на цьому марафоні від GoIT ми познайомимо вас із професією та зробимо власноруч міні-проєкт, який дуже нагадує щоденні задачі аналітика даних. У нас з вами буде статистика пошукових запитів в Google, тобто що шукали українці. Це актуальні дані, вони постійно оновлюються, це дані, що надаються в розрізі різних регіонів, і такі дані зберігаються в таблицях з мільйонами рядків. І таких таблиць теж може бути дуже багато на практиці. Але ми можемо уявити, який потенціал мають такі дані для аналітики. Якщо ми знаємо пошукові тренди, ми розуміємо попит на певні товари чи послуги, ми розуміємо нашу цільову аудиторію, ми можемо оптимізовувати рекламу, ми можемо зрозуміти резонанс від певних подій. Ну, це надзвичайний потенціал для аналітики. І для того, щоб працювати з такими даними, ми будемо використовувати мову SQL. Ми будемо досліджувати ці дані, ми будемо обирати те, що нам потрібно, і далі презентувати фінальний результат аналізу. Причому, коли я кажу презентувати результат, я маю на увазі розробку ось такого інтерактивного дашборду. Це звіт в мобільній версії, який має фільтри, який має динамічні дані. Ви можете його постійно оновлювати і відстежувати тренди. Ви можете надати посилання на цей звіт вашим колегам, вашим однодумцям, ви можете зробити цей звіт частиною вашого портфоліо. І щоб було зрозуміло, у нас буде 3 уроки, 3 домашніх завдання, і всім, хто зробить всі домашні вправи, надається бонусний урок з візуалізації даних у вигляді такого дашборду. А вже на четвертий день, на фінальному вебінарі, мій колега детально розбере з вами все, що стосується переходу в дата-аналітику. Ну, я думаю, ми вже готові відкривати для себе мову SQL. Нам для цього не потрібен досвід в програмуванні, в аналітиці, адже ми почнемо з самих основ. І перед початком роботи розповім трошки про свій досвід. Я працюю як аналітик даних в канадській компанії і залучений здебільшого в міжнародні проєкти. У мене є досвід роботи з абсолютно різними даними. Я починав в сфері енергетики, тобто я аналізував дані щодо енергоспоживання міст, країн, континентів. Зараз я здебільшого фокусуюся на даних, що генеруються онлайн-платформами для навчання, це великі школи та інститути, де навчаються тисячі студентів. І це є теж надзвичайне джерело для аналітики і покращення роботи таких інституцій. Але окрім аналітики даних, я також задіяний в процесах інженерії даних. Тобто я спочатку проєктую сховища даних, я їх обслуговую, а вже потім розробляю інтерактивні звіти, дашборди і презентую результати нашим замовникам. Тобто я на собі побачив, наскільки широкою є професія аналітика даних, наскільки різними і цікавими бувають дані, для аналітики. І у всього цього є дещо спільне – це використання мови SQL. І давайте подивимось, чому ця мова є настільки популярною в аналітиці даних. Я думаю, що популярність мови SQL можна пояснити через популярність баз даних, а саме там ми зберігаємо інформацію. Це зазвичай великі набори даних, дані зберігаються в форматі рядків та стовпців, все як в Excel, але це величезні таблиці. Там є мільйони та сотні мільйонів рядків. Ці дані постійно оновлюються, постійно поповнюються новими даними, і таких таблиць може бути дуже багато. І всі ці таблиці якось поєднані одна з одною. І такі бази даних можуть зберігатися локально або в хмарі. І для того, щоб приєднатися до даних, що зберігаються в базах даних, ми використовуємо мову SQL. Отже, що таке SQL? Ну, в першу чергу, це абревіатура, що означає Structured Query Language або структурована мова запитів. Ви також можете почути інший варіант вимови цього терміну – це SQL. І багато спеціалістів сьогодні продовжують використовувати такий варіант, тому що раніше мова SQL дійсно називалася SQL. І вважається, що обидва варіанти правильні. Отже, SQL – це мова програмування, ще її називають декларативною мовою програмування, для взаємодії користувача з реляційними базами даних. Давайте подумаємо про це визначення. Отже, мова програмування мається на увазі, будемо писати якийсь код. І для чого? Для того, щоб взаємодіяти з реляційними базами даних. Що таке база даних, ми зрозуміли, а реляційною її робить саме зв'язок між таблицями. Отже, коли ми маємо справу з багатьма таблицями, що зберігаються в базах даних, і всі ці таблиці описують якийсь один процес, якось пов'язані одна з одною, найбільш оптимальний спосіб працювати з такими даними – це використовувати мову SQL, адже вона і була створена для того, щоб отримувати доступ до таких даних, оновлювати ці дані і аналізувати їх для розроблення подальших звітів та візуалізацій. І для того, щоб ми змогли попрактикуватися з мовою SQL, нам потрібно отримати доступ до даних. Такий доступ має забезпечувати одночасне приєднання багатьох нас до одного джерела. Це мають бути актуальні дані, вони мають бути в безкоштовному доступі, і таким джерелом є Google Cloud Platform. Тобто це хмарне середовище, де зберігаються дані у відкритому доступі. І зараз в наступній частині уроку ми будемо реєструватися, отримувати доступ і писати перший код до бази даних з використанням мови SQL. Починаємо. Отже, для того, щоб отримати доступ до даних і працювати з базою даних, ми маємо перейти і зареєструватися в платформі Google Cloud. Ви можете скористатися посиланням в описі під відео, а я перейду з використанням пошукового запиту Google Cloud Console. Переходимо до пошуку і знаходимо ресурс з адресою console.cloud.google.com. Переходимо до платформи. Ми потрапляємо на сторінку авторизації, і при цьому, якщо у вас є Google пошта, ви можете з легкістю перейти до платформи. Але я зареєструю новий аккаунт в Google Пошті для того, щоб бути впевненим, що ми пройшли всі етапи реєстрації і все у вас буде під рукою в цьому відео. Отже, я переходжу до створення аккаунту для персонального використання. Вводжу свої дані, переходимо далі і переходимо далі. Тепер я можу обрати «Отримати Gmail адресу». Я обираю одну з запропонованих тут, десь її можу на всяк випадок скопіювати. Переходимо далі, придумуємо пароль, переходимо далі. Вже я отримав код на мобільний телефон і можу підтвердити авторизацію. І подивимось, куди це нас приведе. Я не хочу вказувати додатковий email і потрапляю до погодження вимог і, сподіваюсь, до Google Cloud платформи. Так, ми відразу потрапляємо на стартову сторінку Google Cloud платформи. Ну, якщо коротко, Google Cloud – це такий великий набір інструментів, що дозволяють працювати бізнесу в онлайн. Тобто тут можна зберігати дані, тут можна створювати веб-сайти, дуже-дуже багато інструментів для роботи. Нас цікавить лише один інструмент, це інструмент, який називається Google BigQuery. Переходимо сюди до меню навігації і знаходимо необхідний елемент з продуктів. Це BigQuery. Саме цей продукт відповідає за збереження і роботу з інформаціями в базах даних. І я клікаю саме сюди, не переходячи до додаткових меню інструментів. Обираю BigQuery і бачу, що у мене є пусте вікно, тому що потрібно створити перший проєкт. Тут все досить послідовно. Створюємо проєкт, надаємо йому назву, є обмеження щодо наявності максимум 12 проєктів. Отже, я назву наш проєкт UA Trends і, в принципі, погоджуюся зі створенням такого проєкту. Бачимо, що було створено проєкт, і останній крок, який потрібно зробити, це натиснути на кнопку «Активувати BigQuery API». Це обов'язкова умова для подальшої роботи. На це піде трошки часу, і в нас буде повний доступ до інструменту. Друзі, ми вже підкреслили декілька переваг цього інструменту, а саме можливість безкоштовно отримати доступ до баз даних, отримати реалістичні дані, з якими цікаво працювати, без жодних відчутних на перших кроках обмежень. Але є й недолік певний. Інтерфейс цієї платформи дуже перевантажений. Це, власне, пояснюється кількістю інструментів, кількістю можливостей, які тут реалізовані. А нас цікавить тільки один. Це інструмент, який називається BigQuery. І ми зараз тут, ми зліва бачимо теж таку навігаційну панель, і ми будемо залишатися в межах вже обраної BigQuery Studio. Тобто ми сюди, в принципі, заглядати не будемо. Також нас може зацікавити наступна панель, де ми будемо додавати дані і бачити результат доданих даних. І, до речі, нам тут вже пропонується додати потрібний датасет, з яким ми будемо працювати. Але я хотів вам показати, в принципі, можливості відкритих даних на цій платформі, щоб ви могли потім самостійно обирати інші датасети і розробляти власні проекти. Для цього ми переходимо сюди і додаємо, натискаючи на кнопку Додати. Бачимо, що є багато ресурсів, звідки можна підтягнути дані, починаючи з завантаження файлів, що зберігаються локально на комп'ютері, але ми можемо трошки проскролити вниз і побачити опцію Public Datasets, тобто це відкриті публічні дані. І після того, як ми перейшли сюди, ми бачимо Marketplace, отже, тут є розміщені різні дані, до яких можна отримати безкоштовний доступ, і це дійсно вражаюча колекція. Тут є і фінансові показники, і продажі різних онлайн-магазинів, і дані щодо медицини, COVID-19, є трендові дані щодо криптовалюти. Тут є дійсно багато цікавих джерел для аналітики та розроблення власних проєктів. Ми бачимо 226 сторінок, тобто попереду ще дуже багато можливостей. Але нас цікавить конкретний датасет, який можна знайти за пошуком Trends. Адже ми шукаємо Google Тренди. Бачимо перший в пошуку датасет Google Trends і переходимо до нього. Перше, що ми бачимо, це огляд цього датасету. Тут є загальний опис того, як це працює, що це за дані. І що найбільш цікаво для нас, це пояснення того, які, власне, дані ми отримаємо, тобто колонка, тип даних та короткий опис того, що зберігається в цій колонці. І ми ще будемо повертатися до цих інструкцій, до цих підказок, тому що нам це буде в нагоді під час роботи з даними. Тобто я можу просто зберегти цю вкладку, щоб її не втратити і потім повернутися. А ми, в принципі, зацікавлені в цьому датасеті, тому переходимо до перегляду датасету. Так, верифікуємо мій емейл. І ви також могли зіткнутися з певними додатковими підтвердженням вашого аккаунту, вашого номеру телефону, це можливо, але в будь-якому разі це досить прості та зрозумілі процедури, і ми мали би отримати доступ до цієї сторінки. Я можу дещо спростити наш інтерфейс, відмовившись від певних вказок, які тут спливають, і перед нами інтерфейс для роботи з даними. Отже, ми вже казали про цю навігаційну панель, вона нам не потрібна. Ми будемо дивитися сюди, тут є збережені таблиці, з якими можна працювати. Як це взагалі виглядає? Тут я можу трошки налаштувати інтерфейс, додати більше місця. І давайте піднімемось вгору і побачимо, що у нас є наш проєкт, який ми створили для того, щоб далі працювати з цією платформою. Але зараз нам відкрився доступ до Public Data, тобто всі дані, які взагалі можливо отримати доступ, вже тут знаходяться. І вниз, повернувшись, де ми були, ми бачимо ось таким чином нашу базу даних, яка називається Google Trends. Я можу її тут, натиснувши трикутник, розширити. Бачу внизу 4 таблиці. Це саме таблиці, в них зберігаються дані в зрозумілому для нас форматі. Тобто ми отримали доступ до бази даних Google Trends, і у нас є 4 таблиці. Як з цим взагалі працювати? Ну, нас буде цікавити дві таблиці. Перша — це International Top Terms. Це таблиця, що відображає найбільш популярні запити в Google від різних країн світу. Також нас буде цікавити Top Terms. Це майже такий самий датасет, але він відображає дані для Сполучених Штатів. Ну, давайте подивимось спершу на табличку International Top Terms.
міжнародні запити в Google. Я натиснув на табличку, бачу, що відкрилось додаткове вікно для роботи з даними, і це можливість познайомитися з даними. І це дуже важливий етап роботи. Так, зазвичай ми маємо якусь документацію. Зазвичай нам надають певну інформацію про те, що ми можемо знайти в таблиці і на що можемо розраховувати. Але я не можу сказати, що ця документація завжди вичерпна, і все одно в кожному проєкті ми маємо дещо дослідити дані перед тим, як починати з ними працювати. Нас цікавить, що це за дані, яка в них інформація, які типи даних зберігаються, як багато інформації і багато-багато чого іншого. І для цього дуже зручно попрацювати ось тут, в цьому вікні. Почнемо з прев'ю, подивимось на наші дані. І ми бачимо ту саму табличну структуру, у нас є рядки пронумеровані, у нас є певні колонки, і ми вже можемо скласти певне уявлення про те, які ми дані отримали. Ми бачимо, що у нас є якісь бали, якісь рейтинги, і ми ще потім поговоримо детально про те, що це за дані і як з ними працювати, але ми вже їх дещо починаємо розуміти. У нас є дата, коли дані були оновлені, у нас є назва регіону, з якого поступали запити в Google. Зараз ми бачимо, що працюємо з Чеською Республікою, є код регіону і є запит. Тобто це терміни, які використовувалися в пошукових запитах Google, і вони вже є найбільш популярними для цього регіону, для цього тижня. Потрібно сказати, що ця таблиця за замовчуванням відображає топ-25 запитів, тобто по кожному регіону, по кожній країні, по кожному тижню ми знайдемо не так багато запитів, 25, але це були найбільш популярні запити впродовж цього періоду. Ці дані є реалістичні, вони вже були очищені, згруповані і анонімізовані, але це, власне, дозволяє нам працювати з цими даними і пробувати розробляти реальні проекти. Отже, після того, як ми побачили основні дані, це колонки, їх назви і спробували зрозуміти, що зберігається в цих колонках, ми можемо перейти до закладки Details і вже отримати дещо більш специфічну інформацію щодо цієї таблиці. І це теж дуже важливо. У кожної таблиці є своя назва. Тут вона називається Table ID. Ми також бачимо, коли була створена ця таблиця. Бачимо, що це був березень 2022 року. Причому також бачимо, коли вона була востаннє оновлена. І це, власне, дата, коли я записую це відео. Отже, ми розуміємо, що ми отримаємо максимально актуальні дані. Також цікаво можемо подивитися кількість рядків, які містить наша таблиця. І тут ця цифра – це майже 200 мільйонів рядків. Тобто це мінімум 200 робочих аркушів Excel для того, щоб тільки це зберігати. Це, напевно, одна з перших переваг роботи з базами даних. Ми можемо зберігати величезні обсяги інформації, ефективно їх оновлювати і при цьому певним чином її захищати. Тому зрозуміло, що ми не будемо експортовувати ці дані в Excel і працювати на нашому комп'ютері, як ми звикли робити невеличкі аналізи невеличких даних. Тут ми будемо працювати з SQL. Наступний розділ, який може ще надати інформацію щодо нашої таблиці, це схема.
А схема тут представлена, по суті, переліком колонок, атрибутів, які ми отримали, типами даних, що зберігаються в цих колонках, і іноді іншою важливою інформацією. Отже, наші бали – це integer, це означає ціле число 1, 2, 3, 50, можливо. Rank – це може бути рейтинг, і це також ціле число. Отже, я думаю, що це теж 1, 2, 3, 4, 5. Подивимося ще. Refresh date – дата оновлення, тобто це календарна дата. Також у нас є назва регіону, string, це мається на увазі текстове значення, код регіону, текстове значення і запит в Google, що відображено в текстовому значенні, як і передбачається. Також у нас є тиждень. Тиждень – це дата, це конкретна календарна дата, коли цей тиждень починається. Назва країни і код країни зберігаються в текстових значеннях. Тобто ми вже відчуваємо ці дані і покроково починаємо розуміти, що з цього можна витягнути. Ми знаємо, що по кожній країні, по кожному регіону, по кожному тижню у нас є різні запити, по кожному з яких надається певний бал, певний рейтинг, і це якось має відповісти нам на запитання, які ж були найбільш популярні запити за цей період в цій країні, в цьому регіоні. Таким чином, ми побачили, як можна швидко дослідити дані, зрозуміти обсяг інформації, типи даних, які зберігаються, і отримати уявлення про те, яку інформацію ми взагалі отримали. І в домашньому завданні я попрошу вас зробити так само для іншої таблиці. Ми можемо обрати таблицю Top Terms. Я нагадаю, що це таблиця, що зберігає таку саму майже інформацію, але для Сполучених Штатів. І ми вже бачимо, коли ми натискаємо на таблицю, що є, напевно, менша кількість колонок, тобто ці дані дещо відрізняються, і завданням буде зрозуміти ці дані, отримати розуміння, чим вони відрізняються від тих, з якими ми тільки що працювали. Таким самим чином ми можемо подивитися на ці дані, ми можемо отримати певну детальну інформацію щодо кількості рядків та графіку оновлення цих даних, можемо отримати уявлення про колонки та типи даних, що вони зберігають. Також за посиланням, що буде в описі під відео, у нас є інформація щодо всього датасету, і тут є такі компактні, але дуже доречні описові нюанси щодо кожної колонки, що зберігається в наших таблицях. Зверніть на це увагу під час виконання домашнього завдання. Переходимо знову ж таки до BigQuery, отримали розуміння щодо даних і хочемо вже починати писати код. Навіщо? Для того, щоб отримати інформацію, витягнути її і починати її якось трансформувати, якось чистити можливо, якось агрегувати можливо, все, що взагалі нам буде потрібно для проведення нашого аналізу даних. Для цього я можу перейти сюди до табличці, яка мене цікавить, це International Top Terms.
І ось тут в меню додатковому обрати пункт Query. Query – це запит, так само як в назві SQL. Тобто ми будемо використовувати SQL для того, щоб писати запити до наших даних. Нам відкривається вікно, де ми будемо писати код. Ми не будемо використовувати цей код, ми напишемо з нуля, щоб зрозуміти, як працює мова SQL. А вона працює за рахунок ось таких службових слів, перше з яких select. Отже, SQL – це така спрощена англійська для отримання даних. І перше слово – це обрати щось з наших даних. І якщо я хочу обрати всі дані, які належать до нашої таблиці, я залишу тут символ зірочка. Отже, select зірочка означає обрати всі дані. Ми бачимо, що службове слово трошки підкреслено таким блакитним кольором, і я його пишу з використанням caps lock, тобто в верхньому регістрі. Це є елементи форматування коду. Взагалі SQL настільки гнучкий, що можна писати і в нижньому регістрі, можна писати все в один рядок, він все одно зрозуміє, що ми хочемо отримати. Але давайте наслідувати кращі практики. Кожне службове слово буде починатися з нового рядка і прописано великими літерами. Отже, після того, як ми хочемо обрати щось, в наступному рядку ми вказуємо, звідки наше джерело інформації. За це відповідає слово from. І тут ми маємо вставити таблицю, з якої будемо витягувати інформацію. Я переходжу і шукаю нашу таблицю International Top Terms, знову ж таки переходжу до додаткового меню справа і можу скопіювати ID. Обираю Copy ID, переходжу сюди і вставляю ID таблиці або її власне назву. І ми вже прописали обрати все з таблиці, яку вказали. Що я хочу додати, так це певне обмеження. Я не хочу, щоб мені програма повертала всі рядки, ми бачили 200 мільйонів рядків. І гарною практикою є певне обмеження кількості рядків, яке повертається за рахунок цього коду. За це відповідає слово limit – обмежити. Я вкажу limit 100 і отримаю обмежений варіант даних з нашої таблиці для ознайомлення. В кінці запиту я зазвичай ставлю крапку з комою. Я можу виділити цей код для того, щоб відпрацювати тільки його і раптом не задіти інший код, який тут може бути записаний. І виділивши його, переходжу до Run. Відпрацюємо цей код. Отже, для того, щоб звернутися до таблиці, в якій є 200 мільйонів рядків, і повернути нам всі наші колонки з обмеженням 100 рядків, знадобилося менше секунди. І тут ми розуміємо, наскільки мова SQL практична і зручна для використання з такими даними. І ми, в принципі, впізнаємо нашу таблицю. У нас є якісь бали, рейтинги слів, і бачимо, яке слово використовувалося, це футбольний клуб. Отже, футбольні фанати шукали це в країні Індонезія в лютому 2019 року. Це те, що ми вже бачили. І ми можемо потроху ускладнювати цей код. Отже, мова SQL – це такий власний конструктор Lego. Ми будемо додавати нові і нові блоки і отримати все більш складний і більш цікавий результат. Але спершу повернемося до попереднього коду, який було створено автоматично, і відповімо на запитання, де ж власне помилка. Ми бачимо службове слово select, from, where. Про це ми поговоримо в наступному відео. Це вже накладання певних фільтрів на нашу таблицю. Також є limit. Але ми бачимо, що ми не обираємо жодну інформацію, ми не вказуємо, що ми хочемо обрати з нашого джерела. Тут ми вказуємо зірочку, обрати все. Але замість зірочки я можу вказати ті колонки, які мене цікавлять. Я не хочу повертати всі колонки, їх може бути 20, 30, мені потрібні декілька. Я, наприклад, хочу вивести дані відносно країн, тобто мені потрібно country name, я, щоб не помилитися, можу просто скопіювати назву. І ось тут в блоці Select я буду прописувати назви колонок, які я хочу повернути в моєму запиті через кому. Отже, назва країни, кома. Далі можна вивести термін, який був відзначений як найбільш популярний за цей період. І можемо відпрацювати цей код. Отже, обрати country name, кома, термін. Тут вже кома не потрібна. Ми завершили працювати в цьому блоці, переходимо до блоку джерело from, вказали правильно назву таблиці і далі обмежили кількість рядків. Знову ж таки, виділяю цей код і переходжу до відпрацювання цього коду. Бачимо, що помилки не виникло, але дуже часто такі помилки падають. Ми можемо втратити кому, ми можемо переплутати порядок надання службових слов, а тут порядок дуже важливий. Спочатку обираємо інформацію, потім вказуємо джерело, потім обмежуємо результат до потрібної кількості рядків. Бачимо результат нашого коду, він також був відпрацьований миттєво. У нас є країни і у нас є терміни. Але я думаю, ви погодитеся зі мною, це не досить зручний формат для роботи. Ми бачимо, що це якісь задубльовані дані, да, це по суті одні й ті самі дані. І ми розуміємо, що ми обрізали нашу таблицю, не отримали інших дуже важливих колонок для подальшої роботи і не можемо зрозуміти, як з цим працювати. І для того, щоб все ж таки відпрацювати цю таблицю, ми маємо повернути більшу частину колонок. Як ми це зараз зробимо? Я можу скопіювати весь код, який ми написали раніше, перейти трошки нижче і вставити його тут. Замість назв колонок я пропишу нашу зірочку, щоб вона повернула нам всі наші колонки, відпрацюю тільки цей код. Натискаю «Відпрацювати», повертаюся всі дані. І тепер я хочу обирати потрібні колонки і вставляти їх сюди через кому, щоб повернути таблицю, яка мене цікавить. І це буде домашня вправа. Я хочу, щоб ви трошки приділили часу написанню SQL-коду, прописали з нуля те, що ви бачите зараз на екрані, більше того, додали сюди потрібні нам колонки. Які ми колонки хочемо отримати? Я їх пропишу тут, ви їх можете виписати окремо, я пропишу їх в режимі коментаря. Коментарі в мові SQL починаються з двох рисочок.
Цей код не буде відпрацьований. І тут я пропишу, що мені для аналізу потрібна колонка назва регіону, кома, мені потрібна дата оновлення інформації, кома, мені потрібно знати рейтинг цього терміну, який використовувався користувачами. Мені потрібно значення рейтингу, який призначено цьому терміну. Також мені цікаво мати цю колонку балів. І в принципі, все. Ні, я хочу ще додати колонку тиждень, щоб розуміти, на якому тижні, власне, відбувалася фіксація цього терміну як популярного. Отже, ці колонки потрібно додати в цей код через кому. І коли ми додаємо нову колонку, ми ставимо кому і прописуємо ту колонку, яку хочемо додати. Наприклад, region name. Тепер, відпрацюючи цей код, я отримую не дві колонки, як раніше, а три. Вас попрошу, друзі, додати інші необхідні колонки для подальшої роботи. Таким чином, ви напишете перший код, ви бачите, що він не складний, його, власне, легко зрозуміти, тому що це англійська мова, структура таких запитів досить проста. Отже, в якості невеличкого підсумку сьогоднішнього заняття ми отримали доступ до платформи, яка називається Google Cloud. Це величезна кількість різних інструментів, де ми, власне, використовуємо інструмент під назвою Google BigQuery. Ось тут у нас обрано BigQuery Studio. Ми також побачили відкриті дані, це ціла галерея різної інформації, яка доступна безкоштовно і дійсно можна надихати на цікаві власні проекти з аналітики даних. І ми перейшли до фокусу нашого марафону. Ми будемо аналізувати запити в Google, і саме до цієї бази даних ми звернулися. Ми написали перший код, ми зрозуміли, як повертати дані. І домашньою вправою буде перше – дослідити таблицю Top Terms, як ми це зробили на прикладі з таблицею International Top Terms. Також трошки розвинути код, додавши ті колонки, які ми хочемо використовувати в подальшій роботі. І для того, щоб домашня вправа зарахувалася, я попрошу вас зробити скріншот вашого коду і результату, який він повертає. Такий скріншот надати до чат-боту, і вашу роботу буде зараховано. А я нагадую, що якщо ви виконуєте домашні вправи, ви отримуєте бонусний урок по розробленню дашборду. Також хочу зауважити, що якщо у вас будуть будь-які складнощі або запитання, ви можете звернутися в чат підтримки. Я вам дуже вдячний за ваш час і зустрінемось в наступному відео.